Усім привіт, з вами Міша, і сьогодні на огляді Apple Watch Series nine. На перший погляд, це розумний годинник, який ми вже бачили, адже дизайн тут ну, один в один, як і у минулорічних моделях. Але в новинку було додано кілька корисних функцій. Також її оснастили новим процесором S дев'ять та збільшили об'єм пам'яті. Чи вплинули всі ці інновації на якість користувацького досвіду? Про все детально розповім, адже я мав достатньо часу, щоб дослідити цей яблучний годинник вздовж і поперек. І чесно скажу, не все в ньому так пречудово, як запевняють нас в рекламі. І починаємо. Пакування Apple Watch Series nine відповідає сучасним трендам екологічності та мінімалістичності. Упаковка маленька, зроблена е, з цупкого твердого білого картону. Передбачити, що там всередині, дуже просто. Власне, сам годинник, магнітна зарядка до нього та змінний силіконовий ремінець. А тепер спробуйте вгадати, на якому з фото саме дев'яті вочі. Два, три, чотири, п'ять. Не вгадали? Ну, не засмучуйтесь, що помилились. Відрізнити новинку не просто, бо за останні кілька років дизайн годинника Apple взагалі не мінявся. Є надія, що його зовнішній вигляд буде дещо оновлено у наступній десятій моделі. Поки що маємо класичний прямокутний корпус, який зроблено е, з алюмінію. Повністю всю передню панель займає дисплей, а збоку знаходяться дві кнопки: одна фізична, а друга вензель. На зворотній стороні розташовані датчики, які, власне, і здійснюють вимірювання всіх необхідних показників. Маю відзначити захист від води та пилу, що дає можливість занурити годинник на глибину до п'ятдесяти метрів. Сучасні моделі Apple Watch використовують низькочастотні звуки для видалення води із динаміків, а спеціальний режим дозволяє користувачам запобігти потраплянню вологи всередину пристрою, що особливо актуально під час плавання, проведення гігієнічних процедур і роботи у приміщеннях із високим рівнем вологості. Особисто мені дев'яткою було досить комфортно користуватися. Цей годинник не обтяжував зап'ястя, не чіплявся за одяг і не злітав від активних рухів. Ну і загалом був досить зручним. Але зрозумійте, що це суб'єктивне враження в когось може бути взагалі інакше, і я не можу гарантувати, що для всіх він буде так само ідеальний, як і для мене. Проте я переконаний, що всім так само, як і мені, сподобається о лед екран. Він тут величезний, яскравий, контрастний і насичений. Зображення на ньому відмінно видно за будь-яких умов. Роздільна здатність дисплею складає чотириста вісімдесят чотири на триста дев'яносто шість пікселів, а пікова яскравість досягає дві тисячі ніт.
Ще є режим Always On Display та віджети. Логотип додатків трошки змінили своє оформлення та розміщення дещо інакше, ніж у попередніх моделях. Проте саме цю відмінність я не вважаю достатньо вагомою, щоб приділяти їй багато уваги. Одне з ключових програмних нововведень, призначених для поліпшення зручності використання годинника, це розширена функціональність Assistive Touch.
I don't know, Tina. Shh.
На жаль, чомусь саме тут у мене виникли непорозуміння з новими вочами. Річ в тім, що інколи жести не спрацьовували, а інколи спрацьовували як треба. Чому відбувалося саме так і що з цим робити, я так і не з'ясував. Скоріш за все, це все пофіксять з наступним оновленням. А от до чого, ну, верніше, до кого в мене взагалі жодних нарікань, так це до Siri. Так, а тепер вона не лише в моєму телефоні, а ще й в моєму годиннику. До речі, для її роботи геть не потрібен інтернет. І це дійсно круто, бо особисто я доволі часто розлучаюся зі своїм смартфоном, а тут хоч який-ніякий віртуальний помічник лишається зі мною завжди. Крім усього іншого, виробник оснастив Apple Watch Series дев'ять функцією пошук телефону. Це безумовно корисно та потрібно. Але в Україні, на жаль, така функція поки не працює. Щодо покращень вже відомих програм від Apple Watch, то вони торкнулися відстеження місячного циклу у жінок, виявлення аварій та тренувань. Проте це був скоріше легкий апдейт, аніж якесь кардинальне оновлення. Велика увага приділена відстеженню серцевого ритму. Завдяки розширенню налаштувань користувач тепер отримує більше інформації. Я порівняв дані з годинника та бігової доріжки під час тренування. Похибка склала приблизно десять відсотків, проте не можу з упевненістю сказати, хто ж саме з них мені збрехав, годинник чи доріжка. Тож, узагальнюючи, вважатимемо, що вочі адекватно прораховують як дистанцію, так і кількість ударів серця на хвилину. Розмір пам'яті у Apple Watch дев'ять збільшили до шістдесяти чотирьох гігабайтів, і оце прям
Oh my God! Wow!
супер, адже тепер сюди можна встановлювати всі додатки, що підтримуються цим годинником, і не перейматися через те, що для чогось не вистачить місця. Звісно, не можу обійти увагою такий важливий момент, як автономність. Виробник стверджує, що повного заряду має вистачити принаймні на вісімнадцять годин. Ну, загалом, у змішаному режимі використання десь так воно і є. Я доволі часто звертався до функції годинника, тому підзаряджати його доводилося приблизно раз на добу, а іноді частіше. Дуже голосно компанія Apple заявляє про новий мікропроцесор ес дев'ять, який мав би змусити просто літати нові Apple Watch. Проте, якщо різниця з попередньою моделлю і є, то звичайному користувачеві вона навряд чи буде помітна. Не подумайте нічого такого, дев'яті Watch дійсно дуже круті та швидкі, але ж вісімка так само. Отже, підведемо підсумки. Чи круті Apple Watch дев'ять? Однозначно так. Чи є у них недоліки? М, так, трішки є. Чи варто змінювати ними попередню модель, якщо така вже є в користуванні? Тільки якщо ну дуже хочеться носити на руці найновішу новинку. Ну, а якщо раніше крутого смарт-годинника у вас не було, і ви нарешті вирішили його собі придбати, ну, наприклад, як я, то це ідеальний вибір. Дізнатися більше про характеристики та актуальну вартість Apple Watch Series дев'ять ви можете, перейшовши за посиланням в описі до цього відео. Ну а в мене на цьому тепер все. Побачимось, коли побачимось. З вами був Міша. Бережіть себе. Па-па! Сірі, попрощайся. Ні, не хоче. Ну, па-па. Привіт, Сірі. Скажи нашим глядачам до побачення.
Я не вижу нажимов ваших.
<laughs> Тупенько.